Вітаю! Час кременчуцьких новин на Лтаві. Сьогодні у випуску. Благодійна акція фонду «Серце до серця» закликає кременчужан підтримати дітей із вадами зору. А злочинну групу, яка грабувала виключно літніх людей, затримано. Про це та інше дивіться далі. За те, щоб у місті було завжди затишно, чисто, вчасно прибиралося та щоденно вивозилося сміття, мають відповідати не лише міська влада та комунальні служби, а й усі кременчужани зокрема. Проте й тут не обійшлося без контролю. Сьогодні фахівці управління за станом благоустрою інспектували промислову зону у районі пивзаводу. Що зафільмувала наша знімальна група, дивіться далі.
Конституція України, стаття тринадцята, визначає, власність не повинна використовуватися на шкоду людині та суспільству. Що означає, кожен мешканець, який, для прикладу, купив їжу в упаковці чи воду в петпляшці, стає власником тари та харчових відходів і, відповідно, має турбуватися про те, щоб останні не завдавали шкоди навколишньому середовищу та об'єктам благоустрою. Ось ця найбрудніша зона чи територія із начебто прилеглими нічиїми ділянками, котрі забруднюються цілком конкретними організаціями. У переліку це станція перекачування сімнадцять, що належить комунальному підприємству «Міськводоканал», колишня трикотажна фабрика, приватний бізнес, оптова база, гаражний кооператив. Чужого сміття не буває, міркую я, дивлячись на чагарники, затори, повалені дерева у поки що прозорій воді річки Сухий Кагамлик. Плутаючи прибережну зону зі сміттєзвалищем, можна наразитися на те, що вилізе боком, із додатком низки туалетних конструкцій. Чим глубже в ліс, тим більше дров. В нашому випадку сміття на невизначеній території. Хтось там будує, по дорозі створюючи стихійні сміттєзвалища з будівельних відходів. Хтось за великий паркан по-сусідськи ховає заначку. Хтось намагається сірий настрій розмалювати яскравим графіті.
Нужно сначала найти тех, кто должны убирать. Вот. Мы посмотрим по карте распределения территорий, все-таки за кем, за кем территория распределена, потому что у нас еще на сегодняшний день есть некоторые нестыковки, некоторые белые пятна, где, ну, невызна-, невызначенные территории бесхозные. Поэтому сейчас трудно сказать вот на месте, за кем все-таки эта территория закреплена.
Окремим рядком про оптову базу із прилеглою залізничною колією та територію гаражного кооперативу. Головне – рекламний бігборд. Яскраво та зрозуміло. На червоному напрямку можна було б і зекономити. Тут куди не підеш, навколо бруд.
После этого рейда мы, в общем, разберемся, кто есть хозяева этой территории, ко-, за кем она закреплена и кто будет ее убирать. В ближайшее время выпишем предписание и будем контролировать наведение порядка на этой территории. Вообще-то законом предусмотрено при выдаче предписания, ну, согласовывать сроки. То есть можно срок поставить один день, видя, что за один день можно сделать. Можно поставить срок, допустим, неделю или десять дней. В случае, если территория не будет приведена В надлежащее состояние, мы составляем административный протокол.
Можна припис проігнорувати, тоді сплатити штраф від восьмисот гривень до тисячі семисот. Були такі випадки, коли штрафували, проте потім все рівно прибирали, говорить Сергій Гаріфов. Чужого сміття не буває.
Як вже повідомлялося, минулого тижня у Кременчуці було затримано злочинну групу, яка грабувала виключно літніх людей. Сьогодні на прес-конференції виконуючий обов'язки головного міліціянта Кременчука Денис Захарченко розповів журналістам подробиці злочинної діяльності затриманих молодиків. Більше знає наша колега Тетяна Андрієва.
Злочинна група у складі чотирьох осіб грабувала літніх людей як у Кременчуці, так і Кременчуцькому районі. Як встановили правоохоронці, злочинці також гастролювали по Полтавській області та сусідніх областях. На території нашого міста та району молодики скоїли сім розбійних нападів на будинки одиноких пенсіонерів.
Все они ранее судимые за различные преступления, э, большинство из них это за разбойное нападение. Возраст людей э, там э, разный, от э, там, двадцати пяти и старше. Э, Люди совершали разбойное нападение самым, можно сказать, таким циничным, дерзким образом. Это связывание и напрыгивание на, э, в основном это осіб похилого віку.
Пошуками злочинців правоохоронці зайнялися ще на початку лютого цього року. В одному із приватних будинків на вулиці Чкалова після пожежі було виявлено тіло дев'яносторічної жінки. Як було встановлено в ході слідства, жінку закрили у підсобному приміщенні. Вона отруїлася чадним газом і померла.
Одразу було зрозуміло, що ну, висунута версія про те, що е, будинок горів непросто. А була версія про те, що було вчинено навмисний підпал з метою знищення слідів злочину, або ж навіть і, е, або ж навіть і е, метою було вбивство безпосередньо потерпілою, оскільки вона могла знати нападника та впізнати.
Інші жертви злочинців хоч і постраждали фізично, морально та матеріально, але залишилися живими. Від жорстоких дій бандитів потерпіли ще четверо літніх жінок та чоловік сімдесяти чотирьох років. До сімдесятисемирічної Анастасії Петрівни з села Гориславці Кременчуцького району злочинці завітали серед ночі.
Ну, я лягла півдесятого, лягла. Я заснула, я не знаю, як, скільки я спала. Як я оце е, той, прокидаюся, коло мене стоїть хлопець. Стоїть і, і то, ну такий, він біленький, ну глаза в його чорні. І оце так прямо коло морди. Коло. Баба, давай гроші, другий коло його теж. Давай гроші. Хлопці, кажу, ну де в мене ті гроші? Ну, он, кажу, чотири гривні в тому в кошельку забери.
Той тоді оце на той, на кровать, оце, цей стоїть. А той тоді на, на кровать і оце мене носками: давай гроші, давай гроші. Ну, та де я вам возьму, хлопці? Кажу, ну той, правда, ще біленький, то та, хва- та хвати. Отак ото. Тоді пішли. Ну, чую, там трахкотить у цій хаті кругом, там шевлять. Тоді вони мене витягли у, у, у другу хату сюди. Там чую, стекла тріщать і е, кругом. Е, тут на цій хаті мене на диван е, із той, кинули. І обратно давай там бить. Ну, кажу, ну хлопці, ну де я вам возьму їх? Ну нема в мене тих грошей, кажу.
Швидка медична допомога привезла жінку до лікарні у тяжкому стані. Все тіло було вкрито синцями і гематомами, також у неї струс головного мозку та переломи ребер, та ряд інших травм, небезпечних для життя.
Жорстокість, з якою вони діяли, ну, чесно говоря, не вкладається в розумі здорової, психічно здорової людини. Це вже питання друге, будуть вивчати і проводитись ряд експертиз, в тому числі психіатрична.
Нині затримані перебувають у слідчому ізоляторі. Вину перекладають один на одного і вважають, що нічого страшного не скоїли.
Я сожалею об этом, очень, очень сожалею об этом. Очень.
І я шукав там, почав шукати гроші по вещам, а другі ребята общалися з хазяївами вдома, де іменно знаходяться. Ну, вони там как би кричали, казали, все, я вам все віддам, не трогайте. Напрасно це, що все, все зробилося, це все було. Не треба було цього робити.
За розбій і грабежі чоловікам загрожує позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Наразі встановлюється причетність останніх щодо двадцяти тяжких злочинів.
І вже в кінці дня наша знімальна група знову побувала у міському відділу міліції. Що ж стало причиною цього факту, стане зрозумілим після наступного коментаря пресофіцера Кременчуцької міліції Ганни Васенко.
На лінію сто два надійшло повідомлення про факт госпіталізації до однієї з лікарень міста Кременчука приватного підприємця сімдесят другого року народження. Попередній діагноз – це вогнепальне поранення. На даний час на місці події отримання потерпілим тілесних ушкоджень працює слідчо-оперативна група. Встановлено, що між двома приватними підприємцями сімдесят другого та сімдесят восьмого року народження виникла конфліктна ситуація, під час якої відразу була словесна перепалка, в результаті Словесної перепалки е, підприємець сімдесят восьмого е, вистрелив е, іншому приватному підприємцю в область живота. Е, На даний час з місця події вилучено зброю, стартовий пістолет. Е, н- Сам пістолет буде направлено на експертне дослідження. Е, За фактом вирішиться питання про відкриття кримінального провадження за статтею сто двадцять першою частиною першою. Е, Сам потерпілий і чоловік, який завдав даного поранення, зараз дає покази слідчим по факту події.
Як стало відомо Кременчуцьким новинам, один з учасників конфлікту входить до керівництва Кременчуцького осередку громадської організації «Майдан». Про подальший перебіг подій дивіться у наших наступних випусках. Опіка про ветеранів – пріоритетний напрямок роботи Автозаводської райради. З перших днів на посаді голови райради Валентин Шафорост намагається надавати адресну допомогу тим, хто цього потребує найбільше.
Володимиру Федоровичу вісімдесят п'ять років. Живе один і господарство своє веде самостійно. Тривалий час для нього найбільшою проблемою, в прямому сенсі, було величезне дерево. шістдесят років ріс горіх біля будинку. Прибрати його власними силами пенсіонер не мав можливості. Торік Володимир Федорович звертався до райради з проханням, щоб дерево ліквідували. У відповідь отримав лише лист.
Прийшло письмо, поставив план, і комісія обслідувала, дерево дійсно аварійне, і його треба, підлягає знос.
Знесенню. А коли? Хто його знає?
А коли, а потім вже прийшло письмо зносу, на, як поступлять кошти, тоді вам знесуть.
Яких немає ніколи.
Сусіди боялися, щоб їхню хату не завалили, а мою це не, не страшно.
Ну, воно ж і по шиферу било, і гілки ж були аварійні над проїжджою частиною на вулицю.
І гілки на, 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 на вулицю, і тут приїжджає час. Ну, а листя чи хлам, лам, то це я вбирав постійно.
Вчергове, звертаючись по допомогу, дідусь потрапив на прийом до голови Автозаводської райради Валентина Шафороста.
двадцять восьмого березня в мікрорайоні номер чотири я приймав мешканців цього мікрорайону. До мене Володимир Федорович звернувся з проблемою. Я в понеділок після роботи особисто заїхав, обстежив. Дійсно, дерево таке, я б сказав, дуже аварійне і таке мало небезпечний ухил в бік проїжджої частини.
Під час обстеження Валентин Шафорост впевнився в тому, що горіх небезпечний. Могутнє коріння поламало асфальтові доріжки, розлоге гілля над дорогою несло загрозу життю перехожих. Валентин Шафорост ветерану не відмовив. Знайшов і благодійників, які знесли аварійне дерево.
Спасибі, от відкликнувся положительно, і на другий день особисто приїхав, убідився, і пішло колесо покрутилося. Спасибі за, за внимание.
Втім, мешканцям району дошкуляв не тільки горіх. Як з'ясувалося, на вулиці Харківська відсутнє зовнішнє освітлення.
По Харьковской и Автозаводской нету свету. И уже
Освітлення вулиці, як маєте в виду?
освещение улиц.
Жодного фонаря нема по вулиці Автозаводській.
Не, Харьковская, авто- Автозаводская, нет ни одного фонаря. Погано. Нема свету, вот, і на Поморський йдеш, от, ну, это з- А м- в нас возраст такой.
Що я займусь, як голова району, і ми відповідаємо за приватний сектор, на наші функції, я займу цим питанням і Володимиру Федоровичу я в телефонній розмові доповім, яка ситуація і що необхідно робити. Добре? Домовились?
Розробка ландшафтного дизайну, озеленення, оформлення садових композицій, словом, активні садово-польові роботи чи не найефективніше проводити саме навесні. Тут вам і стане у пригоді якісний посадковий матеріал та його різноманіття. Де ж вирощують саме такі саджанці, вам розкажуть наші кореспонденти.
Різноманіття вражає масштабами. В розсаднику декоративних рослин «Гарди» вже сім років культивують хвойні та листяні породи дерев. Не просто продають саджанці, а вирощують їх із зернини. Саме це гарантує якість, підкреслює керівник підприємства Микола Кушніренко. І розповідає нам про особливості декоративних рослин. Наприклад, щоб виростити таку кримську сосну, потрібно шість років. І так практично з усіма породами дерев та кущів.
Кладки шестилетней давности. Это обычная ель, которая используется в парках. Ну, где душа желает, там ее и можно садить, это растение. Вот обычная елка, которая вырастает до двенадцати-десяти метров в высоту. Спирея вангута. Э, э, Используется в ж- э, в городских массивах, в парках.
На площі сорок два гектари фахівці підприємства вирощують близько ста сортів декоративних рослин. Нам лише ялівців і туй продемонстрували з десяток різновидів – і високорослі, і низькорослі, шароподібні та повзучі.
Используют в городских массивах. Он э, неприхотливый э, к окружающей среде. Карликовая форма туя даника. Э, Она растет шаром. Ее не надо ни стричь, ничего. Ну как, мо- можно стричь вообще в идеальный шар, но шар она держит сама. Также есть вот туя санкис. Тоже интересный сорт. Такие крученые у нее ветки выкрученные. Ее можно как и в, в одиночных посадках садить. Ну, в разные композиции.
В розпліднику є все необхідне для оздоблення садових композицій, альпійських гірок, ландшафтного дизайну. Вибрати дійсно є з чого. Зелені самшити, квітучі кущі, хвойні деревця. Для міських масивів декоративні листяні дерева. Дбають на підприємстві і про зберігання посадкового матеріалу. Викопують саджанці за допомогою спеціалізованої техніки, щоб не ушкодити коріння.
Не калечится корневая система, то есть мы ее не э, травмируем, не, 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 не раним, так сказать. Из-за этого приживаемость растения увеличивается. Сейчас мы покажем, как это происходит на, на деле. Давай. Давай, давай, давай. Надо было подъехать чуть-чуть.
Золоті ясені, червонолисті сливи, шовковиця, що росте гіллям вниз. Ці та інші надзвичайні рослини представлені у розсаднику Гарди. Увесь асортимент можна побачити у магазині підприємства. А технологічний процес всі бажаючі зможуть прослідкувати вже цієї суботи. В Гардах оголошено день відкритих дверей. Для всіх гостей цього дня діятиме і низка спеціальних пропозицій.
Мы уже семь лет на рынке, э, предлагаем до ста сортов э, растений. Территория питомника сорок два гектара земли. Наш материал э, собственного производства э, адаптирован к климатическим условиям. Э, Мы заботимся о каждом клиенте, чтобы он приехал к нам еще раз. Э, Следим за качеством нашей продукции. Э, Также в субботу, м, двенадцатого апреля, у нас день открытых дверей. Э, Всех желающих, э, ландшафтных дизайнеров, э, э, частный сектор, э, ждем э, в гости к нам на предприятие. Будет э, ор- организована беспроигрышная лотерея. Э, вс- Всем, кто приедет, будет скидка десять процентов. Э, Всех-всех приглашаю в гости э, на экскурсию к нам, посмотреть, что мы выращиваем, какие растения, в каких количествах. Э, Пожалуйста, приезжайте, будем всех рады видеть.
шостого квітня стартувала дев'ята благодійна акція фонду «Серце до серця». Традиційно організаторами акції стали молодіжний парламент Кременчука, управління у справах сім'ї, дітей та молоді, управління освіти та Кременчуцький міський центр соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. Юні волонтери пропонували кременчужанам допомогти зібрати кошти на медичне обладнання для дітей із вадами зору. Подробиці у нашому сюжеті.
Я хочу, щоб діти бачили. З таким гаслом волонтери вийшли на вулиці міста в рамках благодійної акції «Серце до серця». Молодь пропонувала перехожим сфотографуватися з яскравим плакатом та за бажанням допомогти коштами. На зібрані гроші організатори планують закупити медичне обладнання в Кременчуцьку міську дитячу лікарню для лікування дітей з вадами зору.
Ми пропонуємо кременчужанам сфотографуватися з, з даною табличкою. Завтра ми викладемо всі фото в соціальну мережу ВКонтакті, в Фейсбуці викладемо і пропонуємо їм на один день поставити її собі якби на аватарку, щоб сповістити місту про те, що акція розпочалася.
Активісти креативно підійшли до благодійної справи. Аби до акції привернути увагу якомога більше громадян, молоді люди грали на гітарі та співали. Чому вирішили стати волонтерами, пояснюють так.
Я принял решение брать участие в акции, потому что хотел помочь детям слабовидящим, собрать э, финансовую пом- помощь для них.
Бери в свої руки, якщо треба, кричи, серце до серця. Знай, Серце до серця відчувай, ай-яй, серце до серця.
В черговий раз акція «Серце до серця» доводить, що кременчужани чуйні та небайдужі до чужих проблем, особливо коли йде мова про здоров'я дітей.
Решила помочь, потому что у самой маленькие дети.
Завжди було шкода дітей, в яких є проблеми з вадами зору, слуху, і в яких які онкохворі або, ну, любі хвороби в дітей. Завжди старалася допомагати дітям.
Мы решили помочь, потому что хотим, чтобы видели все.
Ініціатива активістів допомогти маленьким кременчужанам побачити чудовий світ дуже важлива, зазначають городяни, які долучилися до благодійності.
Это уже не первый год проводится акция, хорошо знаю э, людей, которые организуют эту акцию. Каждый год участвуем в этой акции, и старшая дочка участвует, и в этом году и младшая присоединилась. Очень полезное, важное, нужное дело.
На думку координатора, акція стартувала вдало. З плакатами сфотографувалися тисяча двісті людей, зібрано тисяча чотириста гривень. У кого є бажання допомогти, ще мають час долучитися до доброчинності.
З сьомого по двадцять п'яте квітня акція триватиме в навчальних закладах міста. Учні, студенти зможуть долучитися безпосередньо у своєму навчальному закладі. Також з сьомого числа ми плануємо розміщення скриньок в магазинах нашого міста. Ну і завершиться ця акція двадцять шостого числа, коли всі волонтери, їх буде близько двохсот, вийдуть на вулиці міста і будуть протягом чотирьох годин пропонувати кременчужанам кинути кошти та зробити гарну справу.
Треба кричи, серце до серця, знай, серце до серця відчувай, ай-яй, серце до серця, знай, серце до серця відчувай, серце до серця.
І про погоду. Завтра протягом дня синоптики обіцяють хмарність з проясненнями. Ввечері можливий дрібний короткочасний дощ. Вдень температура повітря сягатиме плюс тринадцяти-вісімнадцяти градусів тепла. Вночі коливатиметься від п'яти до десяти із позначкою плюс. Такий прогноз погоди надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. Дивіться черговий випуск Кременчуцьких новин вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Щасти!